Вітаю! Мене звати Валерія Невінчана і я старший юрист компанії Taxters, української компанії, що понад 10 років успішно представлена на ринку консалтингових послуг. За цей час ми допомогли більш ніж тисячі компаній вийти на новий рівень завдяки ефективним рішенням у сфері корпоративного права та оподаткування. Ми надаємо супровід бізнесам, які прагнуть вийти на міжнародний рівень, починаючи з консультацій і підбору юрисдикцій і закінчуючи реєстрацією іноземної компанії і відкриттям рахунку в банку чи платіжній системі. Тож чим ми можемо бути вам корисні? Окрім нашого основного бізнес-профілю реєстрації компанії за кордоном, ми також допоможемо підібрати оптимальну юрисдикцію з точки зору оподаткування та легкості ведення бізнесу. Надамо професійний бухгалтерський супровід. Відкриємо рахунок в платіжній системі з потрібними валютами. Проконсультуємо щодо вашого статусу податкового резидента та закриємо абсолютно всі питання, що стосуються звітування по контрольованим іноземним компаніям в Україні. Ми працюємо з десятками країн, маючи прямі контакти з платіжними установами, реєстраційними агентами, що гарантує підбір оптимальних рішень для кожного клієнта. Протягом багатьох років ми допомагаємо компаніям різного масштабу, від стартапів до великих корпорацій, створюючи надійні умови для їхнього розвитку в міжнародному середовищі. Ми цінуємо прозорість у роботі, постійно слідкуємо за законодавчими змінами та глибоко залучені у бізнес-процеси кожного клієнта. І головне, ми прагнемо будувати довгострокові стосунки, засновані на довірі. Маєте запитання? Тоді хочеш зв'язуйтесь з нами і записуйтесь на консультацію. І пам'ятайте, з Taxters юридичні та податкові питання стають не проблемами, а можливостями для вашого бізнесу.